Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому Зеленський впевнений, що Україна отримає літаки лише після успішних наступальних дій?
А я так розумію, це одна із вимог, скоріш за все, бо туз мечів. А він прямий завжди каже про воювання. Типу, воюй, про активну воєнну дію. Про активну воєнну дію і є якась, ну, умовно кажучи, мабуть, є якась домовленість чи щось на кшталт такого.
Чи призведе відрізання Криму від РФ до моментального жесту доброї волі?
Моментального, скоріш за все, ні. А взагалом так, бо там іншого вибору не буде. Але, скоріш за все, не зовсім стрімко. Тобто таке, знаєте, маринування певне, скоріш за все, буде.
Чому український силовий блок пропонує відкласти розгляд постанови про виплату військовим премії в 30 тисяч гривень?
Є брехня. Є брехня, є перевернутий диявол. Я так розумію, є ризик втрапляння в схеми, коли ці гроші потрапляють не тому, кому мають потрапляти. Тобто, умовно кажучи, собі якийсь там штабний чувак записав ту, ну, умовно, виплату, да, хоча на нулі не був. Ну, коротше, оця вся історія. І поки не врегулюють оцей механізм, до питання виплати, скоріш за все, не будуть повертатися.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Чи зможуть гвардії наступу значно посилити наступальний потенціал українського війська?
У гвардії наступу дуже прикольна тут, я так розумію, роль у наступальних діях. І так, вони неймовірно потрібні, в них є своя дуже хитра задача, вони її, скоріш за все, виконувати будуть досить успішно. І це стратегічно дуже важлива, ну, коротше, важливі хлопці. Всі важливі хлопці, але тут для стратегії, типу, ці підрозділи прям дуже треба.
Питання від підписників. Питання від користувача Севс. Что будет с предателями, которые пошли служить оркам в Крыму, в Перевальном, Крым, которые до оккупирования Крыма не служили, но в руках у них два паспорта – украинский и рашистский. Они же уже предатели, и они опасны с украинскими паспортами для Украины.
Там частина буде тікати, бо у них немає виходу. За частину візьмуться українські спецслужби. Від того, що воно має ще й український паспорт, це не гарантує йому того, що, як скажімо, ніхто не знає, що він колаборант.
Питання від користувача Оксана Приходько. Доля Харкова. Чи відновиться місто, чи стане сірою зоною, як прогнозують деякі астрологи, тарологи?
Я, звісно, дивуюся деяким астрологам і тарологам, які прогнозують Харкову сіру зону, враховуючи те, що зараз уже офіційно на законодавчому на моменті міському підписуються домовленості з іншими країнами про відбудову та інвестування у Харків, промисловість, у культурну сферу. Там вже є підписані контракти і виділені гроші. Про яку сіру зону йде мова? Сірою зоною може стати Білгород, тільки не Харків.
Питання від Олени Федорук. Яка подальша доля Труханова?
А по Труханову дуже цікаво, навіть якщо зараз йому буде, скажімо так, в нього буде змога внести там якусь заставу, ця вся історія, від справ його вже відлучили. Тобто йому вже дали зрозуміти, що якби все, в схемі Труханов більше ніяк не бере, не приймає ніякої участі. Причому перше, по чому не публічно воно йому резане, це по грошах. Я просто якраз дивилася це питання не так давно. Це бабки, йому тупо уріжуть бабки. Друге, це його все одно, неважливо, зараз чи трохи пізніше, гучно, красиво заарештують. Тобто це все одно закінчиться гучним скандалом та арештом.
Питання від користувача Ганна Трофімюк. Чи правда, що Турція забере Крим?
Я обожнюю поціновувачів та любителів конспірологічних теорій, що хтось комусь запропонував Крим, і те, і сьо, і Крим забере Турція, і ще щось, і хтось, і кудись. Ніхто ніякий Крим, ніяка Турція, ніяка страшна НАТО, і ще хто-небудь, я не знаю, забирати не буде. Перестаньте, будь ласка, вірити в бредові теорії змови.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи виправдаються попередження Мінфіну США про можливий дефолт у Штатах в червні?
Я не бачу поки що реально чогось такого, що неможливо вирішити і, скажімо так, зупинити, да, дефолт або стрімко наближаючийся дефолт. У мене випадає, що якийсь механізм буде задіяний. Навряд чи буде дефолт.
Чому Резніков вважає, що РФ отримає сигнал забути про реванш і розпадеться сама?
Там супер багато факторів, якесь відпочкування там дійсно певних локацій РФських, воно дійсно відбудеться. Це по-перше. По-друге, коли Ерефія як така, да, особливо Москва, в яку стікається все, абсолютно там всі підприємства, все, має платити репарації, тобто там, якщо чесно, на всю Росію більше всього срака буде Москві, в якій зав'язані всі оберти грошові, і по факту це типу казна вся в Москві, Москва на золоті, і платити буде Москва <laughs> за рахунок усіх інших областей. Багато хто не захоче, по-перше, бути частиною цього всього, хоча їх і не врятує така історія. І я б не сказала, що повністю розпадеться Росія, але коли на дворі в Ерефії свавілля, безробіття, гірше, період гірше, ніж страшні 90-ті для них, оця вся історія, ну там якби не до реваншу і не до об'єднання, там навпаки, якраз таки, коли кожна гілка тяне в свій бік і хоче своїх бабок, і хоче інших торгівельних шляхів, а не платити дань Москві, то там, коротше, веселі історії почнуться.
Чому партнери України впевнені, що успішний контрнаступ може змусити РФ до миру?
Тому що це посипе фронт. Успішний контрнаступ, його мета – посипати фронт, зробити їм вежу, щоб сипалося всюди і скрізь. От просто, типу, де тільки можливо, щоб сипалося всюди і скрізь. А там не буде іншого варіанту, як стулити свою пельку і бігом тікати, бо нічого іншого і нема. Просто це, знаєте, така безвихідна ситуація, немає іншого вибору.
Чому РФ досі не використовувала свої суперлітаки Су-57 та Су-75 у війні проти України?
По-перше, в мене випадає, що щось із цього знаходиться, скоріш за все, на іншому напрямку. Можу підозрювати, що йде мова про Сирію. Бо там немає ППО, які будуть їх збивати, ці СУ, розумієте? Там їх вигідніше, щоб вони там бомбили Сирію, ніж потрапляти під ризик бомбардування України, хоча б навіть іздалеку. Коротше, суть вони за свої літаки. По-друге, а їх тут якби, я так розумію, якщо буде в кучки три штучки, то якби і всі літаки. Ну, типу, їх мізерна якась кількість, я ж кажу, щось із них взагалі десь в іншому місці. От, коротше, переживають вони за свої літачки дуже страшно. І не зря.
Чи зможуть у МВС провести глобальну реформу та повністю очистити від хабарництва іспити на отримання водійських посвідчень?
Реформа внесе, правда, якісь позитивні зміни, але, на жаль, не зможе повністю побороти корумповану, коротше, схему. Буде просто інша схема.
Чи буде РФ у травні вчиняти провокації з перевдяганням своїх військових в українську форму?
Якусь диверсію в українській формі вони дійсно готують. Її видно, її видно. Воно є як план, щось тут мутять. Питання, чи дійдуть до реалізації, бо щось воно якось у них так чесно важкувато мутиться, і всі вже про все знають, грубо кажучи. От, але план такий дійсно є, і підготовка до такого плану дійсно є. І щось все-таки може реально бути, якась диверсія з українською формою.
Чи дійсно Путін не призначив єдиного командувача військами на початку повномасштабного вторгнення в Україну, бо розраховував на швидку перемогу, яку хотів приписати собі?
Дуже схоже на правду, як мінімум тому, що він дійсно він був впевнений. У них все керівництво високе було впевнено, що це буде грузинський сценарій. Зараз танки реально за добу, за дві доїдуть до Києва, оточать його, висунуть свої умови, поставлять там Януковича, Мертвічука і все. І буде карманна Україна, а на кшталт Білорусі зі своїм там правлінням. От, тому там була ставка на Бліцкріг, він не просто не вдався, там взагалі ніхто із них навіть не прораховував того сценарію, який відбувся.
Чому Україна приховує від союзників деталі майбутнього контрнаступу?
Я вам більше хочу сказати про контрнаступ. <clears throat> Інформацією реальною про контрнаступ в Україні, от справжньою, володіє всього декілька осіб. Інші наближені особи знають або частково, або завідомо щось викривлене. Партнери не знають ніфіга, або знають якусь там мінімальну інфу, яку, скажімо так, можна повідомити. А це тримається в серйозній таємниці навіть для своїх, для того, щоб не було зливу. Це раз. А по-друге, є цікава інша тема. Певними неправдивими, скажімо так, фактами і інформацією виявляють того, хто зраджує країну.
Яка, типу, версія випливе? Стане зрозуміло, хто злив. Всі знають різні дати, різні версії, різні напрямки. Коротше, навколо контрнаступу ціла, знаєте, ореол таємниці. Причому от реально для всіх. Про реальність подій знають буквально декілька людей.
Чи є активне розповсюдження в РФ інформації про ракетні удари по Україні спробою знизити панічні настрої стосовно українського контрнаступу?
Це тупо пропаганда, це реально механізм пропаганди. Ми зараз влаштуємо їм вищий суд, оце все, пена з рота, оце все. Це не тільки відволікання від контрнаступу, це, знаєте, як в Колізеї, підбурювання кровожерливої тупого натовпу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.